Я дуже пишаюся, що я цим займався і займаюся, і з дозволу навіть мого патрона зі Львова. Я член Геральдичного товариства, а мій керівник Андрій Гречило. Я вже понад 22 роки працюю у цій царині. І, вибачте, але справді, справді, по правді я досяг уже багатьох висот. Більше 30 гербів зроблені мною. Так, і я цим дуже пишаюся, залишаюся в їхній пам'яті як оберіг їхніх населених пунктів. Не кожній людині судилося займатися такими речами, які залишаються навіки. Герб і прапор. Самі розумієте, що проходить людський вік, вік держав, а символіка залишається. І всі бачать історію їхнього населеного пункту, яка відображена на їхній символіці. Мене запрошували і Лубни, краєзнавчий музей, виступити, розказати їм за геральдику. І в школі я навіть другий раз і сам напрошуюся виступити і розказати діткам не від того, що це я, та ось якби не я, але просто говорю, що треба шанувати і любити свій рідний край і свої символи. Герб, прапор і гімн, а зараз говорять частіше славень. По сьогоднішній день я цікавлюся цим і займаюся цим. І навіть сьогодні, якщо буде так донесено до глядача, слухача, і сьогодні згадував Опішню, дуже горжуся цим гербом. Має герб від мене створений, яким я і відзначив їх у геральдиці нашого краю. Є гербовник, уже два томи, де і мої герби з описом, там, де розказують, чого іменно ці елементи присутні на гербові, коли створений, коли затверджений громадою. І це є у книгах, які видало Українське геральдичне товариство. Ну просто знакова подія в моєму житті, що я став художником-геральдистом. Окрім того, я закінчив художнє училище в Харкові. Ну, був просто багато таких людей, художники, дизайнери. Коли я створив районний герб і виграв конкурс, його направили в Геральдичне товариство. І написали автор В'ячеслав Дерев'янко. А я людина дуже така цікава. Я думаю, це не годиться, я то Станіслав.
І написав геральдичне товариство. Ця ж людина, Андрій Гречило, побачив, що він не тільки такий цікавий, а може робити красиві цікаві речі. І каже, ну займіться цим, я вам дозволяю, у вас все получиться. До мене навіть із Кишинева, це Молдова чи як там це звати, зверталися дозволу, брали в мене, щоб на сувенірну продукцію брати мої оці геральдичні знаки. Це теж дуже гордовито і почесно, що зацікавилися люди іншої держави. Видно, воно заслуговує на увагу. Багато гербів і прапорів місцевих, ну як уже там получалося, але я дарував, просто дарував. От хочу наголосити це, щоб якось було знано і чули всі, що можна і такі речі робити. Я подарував одному з населених пунктів село Маяківка. Просто їм подарував для громади герб і прапор. Ну, просто на згадку про пам'ять про мого дядька. Значить, перед тим, як розробити герб, я вивчаю історію населеного пункту. Подаю їм туди запит, те, що я можу його зробити, і вони вже знають, бо це не перший раз вже вони знають, хто цим займається. Або ж вони до мене звертаються, люди, керівники тих населених пунктів, розробіть нам герб. Я прошу в них дати мені історичну довідку населеного пункту, рік заснування, от такі моменти, храмове свято, сама така географічне розташування населеного пункту, історична якась довідка. Ну, що вони мені навіть запропонують, а потім я переосмислюю я вже те, бо не все йде у законах геральдики. Працюю я по методичних розробках, які розроблені геральдичним товариством. Перед тим, як зробити герб, я роблю його, я даю на сесію, тоді ще була сільська рада, зараз старостати, даю і депутати затверджують цей герб місцевий. Але крім того, я повинен його подати в геральдичне товариство, де фахівці потім пишуть геральдичний такий лист, грамоту з мокрою гербовою печаткою товариства, яка засвідчує те, що він зареєстрований в геральдичному товаристві під таким номером, хто автор, хто до чого, опис, законно, все. Дивлячись на цей герб, бачиш історію населеного пункту. Це одне. Тепер бачиш всі його чесноти, якими гордиться населений пункт і громада. Кожен герб – це оберіг населеного пункту. До мене звернувся воїн, каже: пане Станіслав, у вас немає ніякого сувенірчику, прапорця або нашої громади.
Мене й тоді сльоза взяла, а зараз тим більше, бо я відчуваю, що це таке, коли смерть бачиш. То багато перед очима встигне промайнути. Де ти? Хто твої батьки? Твоя земля, твоя родина? 18 травня 24 року загинув мій племінник. Воюючи в Харківській області, молодший сержант загинув Вовчанськ. Вічна пам'ять йому. Але його пам'ять мені додає сил. Хочу розказати, як я створюю свій герб свого рідного села. Ну, я як патріот села, то думаю, ну для кого в першу чергу треба зробити? Ну, зробив, звичайно, для Оржицького району, а потім кому? Ну, то спочатку собі. А собі? А собі як найкраще собі. Як завжди, своя сорочка ближче до тіла. Ну, то я і задумався, як же його зробити, щоб він був простий, всім зрозумілий. То якщо глянути на його, то що ми бачимо? Ми бачимо букву З, називна буква нашого села Заріг. Тепер на йому зображено в нижньому куті щита ріг, в якому гілочка кетяг калини. Тепер, чого ж, що то таке? Населений пункт у нас розміщений за рогом. Ну, це так як називний, воно так і зветься, називний герб. А гілочка – це краса, це Україна і це наш дендропарк. А хочу ще гордовито і з честю сказати від того, що на сьогоднішній день у членах геральдичного товариства всього з Полтавської області троє нас. То я думаю, це теж за честь мені і Оржицькій громаді, у якій я живу і буду її прославляти.